Суд Гонконгу ухвалив рішення ліквідувати китайського забудовника Evergrande. Це одна з найбільших у Китаї будівельних фірм із найбільшим боргом у світі, який сягає 300 мільярдів доларів. Як сказала суддя, компанія, яку визнали банкрутом у 2021 році, не змогла запропонувати конкретний план реструктуризації боргу. Після рішення суду гонконгська біржа припинила торгувати акціями Evergrande, а також двох її дочірніх компаній New Energy Vehicle та Property Services. Дефолт Evergrande визнали після того, як 2 роки тому вона пропустила виплати за облігаціями. Відтоді ринкова вартість забудовника впала на понад 90%. Рішення про ліквідацію показує, що китайська влада готова піти на крайні заходи, щоб позбутися гігантської бульбашки на ринку нерухомості. З вересня минулого року власник Evergrande Group, китайський мільярдер Хуей Каян, перебуває під арештом. Водночас гендиректор компанії обіцяє забезпечити реалізацію проєктів будівництва житла. Припускають, що діяльність підрозділів Evergrande як у материковому Китаї, так і за його межами найближчим часом триватиме. Причина в тому, що Гонконг – це інша юрисдикція. Ліквідатору можуть знадобитися роки, щоб узяти під контроль усі структури компанії. У суді Гонконгу справу розглядали у зв'язку з позовом інвесткомпанії Top Shine Global. Вона звинуватила забудовника в несплаті 110 мільйонів доларів боргу. Справа Evergrande завдала удару по економіці Китаю, а також підірвала довіру до китайського ринку нерухомості. Ціни на цьому ринку й далі знижуються.